Ми знаємо, що інвестиція в апарат – це дуже серйозно для будь-якого бізнесу, і для маленького, і для великого. І ми точно знаємо, що, обираючи апарат, у вас виникає безліч запитань і уточнень, які часом просто нема у кого спитати. Саме тому у нас діє е, два способи дізнатися про апарат те, чого ви не дізнаєтесь ні в презентації, ні на сайті, ні навіть від менеджера на особистій консультації. Ми говоримо про тест-драйв апарату. Отже, у вас є два способи познайомитись з апаратом і дізнатись про нього все-все-все від практикуючого косметолога Zemits, від того, хто вже працює на апараті і може розказати вам про реальні результати, окупність і особливості кожної функції. Отже, спосіб один. Записуйтесь на віртуальне демо. Це повний огляд з нашим косметологом просто в телефоні з будь-якого міста. Або приїжджайте до нас в офіс в Києві. Ми чекаємо.